Шановний пане
Житомирщину відвідав президент України Віктор Ющенко. Глава держави взяв участь у всеукраїнській нараді з любов'ю та турботою до дітей, на якій було підведено підсумки року дитини в Україні. Представницьку делегацію, у склад якої увійшов віце-прем'єр-міністр України Дмитро Табачник, міністр України у справах сім'ї, молоді та спорту Віктор Корж, міністр освіти і науки Станіслав Ніколаєнко, керівники усіх областей, Житомирщина приймала вперше. До регіону прибуло понад вісімсот гостей. Головним досягненням року захисту прав дитини голова Житомирської облдержадміністрації Юрій Павленко вважає зміну ставлення суспільства до дитини, яка втратила батьків. У дві тисячі шостому році було значно активізовано національне усиновлення.
тисячу триста дві дитини в дві тисячі шостому році отримали можливість, конституційне право виховуватись в сім'ї, в родині.
Президент визнав, проблем за рік, що минув, менше не стало. тридцять сім тисяч дітей і досі знаходяться у будинках-інтернатах. Це ганьба для нації, підкреслив він. Але у деяких напрямках ситуація змінилася радикально. Більш як на сорок відсотків зросла кількість будинків сімейного типу. Втричі збільшилося сімей усиновителів, а дитяча злочинність у системі шкіл-інтернатів упала на третину. У деяких областях і досі створено лише по одному будинку сімейного типу, висловив обурення глава держави. Тому основний акцент у програмі на наступні роки має бути зроблений саме на будинки сімейного типу, щоб в інтернатах залишилося не більше п'ятдесяти дітей. За словами Віктора Ющенка, в Україні шістдесят сім відсотків сімей, у яких троє і більше дітей, знаходяться за межею бідності. Пріоритетом для держави має бути фінансова підтримка дітей, зауважив президент.
Найближчим часом буде прийнятий закон щодо соціальної підтримки родин, які забезпечили усиновлення на рівні родин, які забезпечили народження дитинки. Якщо говорити з фінансової точки зору, то це, скоріше всього, мова буде йти про два мінімальні прожиткові мінімуми, плюс щомісячна доплата родині або мамі, якщо це в одній особі зроблено усиновлення, чи батькові, соціальної допомоги по доглядам за дитинкою.
У семи-восьми регіонах гостро стоїть питання дитячої смертності. У решті, зі слів президента, ситуація краща.
По деяких територіях я підкреслюю, що ця проблема ще залишається. Я думаю, що такою центральною проблемою залишається те, що <clears throat> чотири з половиною тисячі діток по так званим зовнішнім обставинах Щорічно помирають. Це надзвичайно високий показник. Я називав цю цифру на сьогоднішній нараді. Причому одна восьма з цієї цифри – це дії, які були вчинені від, відповідно мамами по відношенню до своїх дітей.
Віктор Ющенко назвав неприпустимим відсутність єдиної бази даних про дітей-сиріт. Він зауважив, що це не дає змоги напрацьовувати програми допомоги та забезпечувати ефективне фінансування. Показники роботи з дітьми-сиротами у Житомирській області є одними із кращих в Україні, говорилося на нараді. В минулому році тут було створено десять дитячих будинків сімейного типу та двадцять п'ять прийомних сімей, у які влаштовано майже сто дітей.